Вітаю! Ми продовжуємо працювати з показниковими рівняннями і за допомогою сьогоднішнього відео повчимося розв'язувати показникові рівняння способом винесення спільного множника. Ви вже знаєте, що показниковими називаються рівняння, у яких невідомо міститься в показнику степеня. І основний принцип розв'язування таких рівнянь – привести ліву і праву частину до однакової основи. Тоді показники можна прирівнювати. Так як тема пов'язана зі степенями, то необхідно знати означення степенів і властивості степеня. Розглянемо перше рівняння. У лівій частині цього рівняння сума степенів з основою три. Ми вміємо розв'язати рівняння, у яких у лівій правій частині добуток або частка, або степень. Що ж робити, коли сума? Можна помітити ще, що у всіх степенів однакова основа три і в показнику міститься х. Якщо примінити до першого і другого доданку формулу суми степенів з однаковими основами, але в зворотньому порядку, зверніть увагу на структуру цієї формули, у нас є степінь, в показнику йде сума, сума показників, а ми можемо розкласти через добуток. Отже, вираз три в степені х плюс два ми можемо розкласти таким чином. три в степені х помножити на три в другому степені. Вираз три в степені х плюс один ми можемо розкласти на добуток три в степені х помножити на три в першому степені або просто три. Ну і вираз три в степені х так і залишимо. Єдине, що я допишу, потім ви зрозумієте, чому помножити на один. Множення на одиницю вираз не змінює, але нам буде зручно приміняти відповідно спосіб винесення спільного множника. Отже, у кожному доданку є спільний множник три в степені х. Його можна винести за розподільним законом множення. Виносимо. Тоді в дужках залишиться вираз три в квадраті плюс три плюс один, і це числовий вираз, який легко обчислити. Обчислюємо його. три в квадраті дев'ять, дев'ять плюс один – десять і плюс три – тринадцять. Отже, в дужках виходить тринадцять. Переписуємо наше рівняння, враховуючи розрахунки. Далі обидві частини рівняння ділимо на тринадцять. У лівій частині рівняння тринадцять і тринадцять скоротиться, для цього ми ділили саме на тринадцять. А в правій частині тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три. Запишемо три як три в першому степені. І тепер ми маємо вирази у лівій правій частині нашого рівняння степені з однаковими основами. Можна прирівняти показники х дорівнює один. Все рівняння ми розв'язали. Відповідь х дорівнює один. Спробуйте самостійно розв'язати друге рівняння.
Перевіряйте. Розпишемо перший е, степінь п'ять в степені х плюс два за формулою е, добутку степенів з однаковими основами, але в зворотньому порядку. Виходить п'ять в степені х помножити на п'ять в квадраті. Другий доданок одинадцять помножити на п'ять в степені х, так і переписуємо, дорівнює сто вісімдесят. Далі виносимо спільний множник за дужки у лівій частині рівняння п'ять в степені х. І в дужках отримаємо п'ять в квадраті плюс одинадцять. Обчислимо цей вираз. п'ять в квадраті – це п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс одинадцять – тридцять шість. Ділимо обидві частини рівняння на тридцять шість. Отримаємо п'ять в степені х дорівнює п'ять. Можна записати п'ять в першому степені. Тому х дорівнює один. Записуємо відповідь х дорівнює один. Самостійно розв'яжіть третє рівняння. Перевіряйте. Розпишемо вираз три в степені х плюс два через добуток степенів три в степені х на три в квадраті. Плюс три в степені х я написала помножити на один, так зручно буде, коли виноситимемо спільний множник, і дорівнює тридцять. Виносимо спільний множник у лівій частині три в степені х за дужки. В дужках буде три в квадраті плюс один. Обчислюємо вираз три в квадраті плюс один буде десять. Ділимо обидві частини рівняння на десять, виходить три в степені х дорівнює три. Я дописала перший степень. І розв'язуємо отримане просте показникове рівняння. Зносимо показники, прирівнюємо х дорівнює один. Отже, відповідь х дорівнює один. Самостійно розв'яжіть четверте рівняння. Перевіряйте. Розпишемо вираз сім в степені х плюс один через добуток сім в степені х помножити на сім в першому степені. Все інше переписуємо. У лівій частині виносимо сім в степені х за дужки. В дужках отримаємо сім плюс чотири. Обчислюємо значення цього виразу одинадцять. Ділимо обидві частини рівняння на одинадцять. Виходить сім в степені х дорівнює сім. Я дописала ще перший степінь. І тому х дорівнює один. Відповідь х дорівнює один. Розв'яжемо наступне рівняння. Вираз шість помножити на п'ять в степені х переписуємо, мінус переписуємо, а вираз п'ять в степені х плюс один розписуємо через добуток степенів з основою п'ять. Мінус три помножити переписуємо і вираз п'ять в степені х мінус один розписуємо через добуток степенів п'ять в степені х помножити на п'ять мінус першому степені, дорівнює десять. Далі спільний множник п'ять в степені х виносимо за дужки.
І виконуємо обчислення в дужках. Але перед тим, як виконати обчислення, п'ять мінус першому степені представимо як одну п'яту. Використовуємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Праворуч на екрані з'явилася відповідна формула. Далі шість мінус п'ять – це один, мінус три помножити на одну п'яту. три помножити на одну п'яту буде три п'ятих, і тому одиницю представимо у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Одиниця зі знаменником п'ять – це буде п'ять п'ятих. Перевіряти себе можна так, п'ять ділимо на п'ять, відповідно буде один. Отже, все вірно. Обчислимо вираз в дужках. п'ять п'ятих мінус три п'ятих буде дві п'ятих. Далі нам потрібно поділити обидві частини рівняння на дріб дві п'ятих. Але ділення на дріб – це множення на обернений дріб, тому можна помножити обидві частини рівняння на дріб п'ять других, обернений до дві п'ятих. Згадуємо шостий клас. У лівій частині п'ять других і дві п'ятих скоротиться повністю, а у правій частині виконуємо обчислення. десять помножимо на п'ять других. Можна зробити це як мінімум двома способами. Можна десять помножити на п'ять п'ятдесят і розділити на два двадцять п'ять, а можна десять розділити на два п'ять, п'ять помножити на п'ять двадцять п'ять. Отже, п'ять степені х дорівнює двадцять п'ять, я двадцять п'ять представила одразу як п'ять в квадраті, і очевидно, що х дорівнює два. Відповідь х дорівнює два. Самостійно розв'яжіть шосте рівняння. Перевіряйте. Розпишемо степені відповідні через чотири степені х плюс один і чотири степені х мінус два через добуток відповідних степенів. Далі винесемо у лівій частині рівняння спільний множник чотири степені х за дужки. чотири в мінус другому степені запишемо як одна шістнадцята. За формулою за означенням степеня з цілим від'ємним показником чотири мінус другому степені дорівнює один розділити на чотири в квадраті. А чотири в квадраті – це, відповідно, шістнадцять. Тому чотири мінус другому степені – це одна шістнадцята. Далі, чотири запишемо зі знаменником шістнадцять. чотири – це чотири перших, згадуємо шостий клас. Спільний знаменник шістнадцять, тому домножуємо чисельник і знаменник дробу чотири перших на шістнадцять. Отримаємо шістдесят чотири шістнадцятих. Обчислюємо вираз у дужках, буде шістдесят п'ять шістнадцятих. Ділимо обидві частини рівняння на шістдесят п'ять шістнадцятих, або, що те ж саме, множимо на шістнадцять шістдесят п'ятих. Виконуємо, скорочуємо дроби у лівій частині рівняння і виконуємо обчислення у правій частині рівняння. двісті шістдесят поділити на шістдесят п'ять буде чотири. чотири помножити на шістнадцять – це шістдесят чотири. І ви знаєте, що шістдесят чотири – це чотири в кубі. Або можна було так, чотири помножити на шістнадцять – це чотири помножити на чотири в квадраті, і це є чотири в кубі. Отже, чотири в степені х дорівнює чотири в кубі, тому х дорівнює три. Записуємо відповідь х дорівнює три.
Спробуйте розв'язати самостійно сьоме рівняння. Перевіряйте. Розписуємо вираз два в степені х мінус два через добуток відповідних степенів. Виносимо у лівій частині рівняння спільний множник два в степені х за дужки. два мінус другому степені представляємо як одну четверту. Приводимо одиницю до знаменника чотири. Обчислюємо вираз в дужках. Множимо обидві частини рівняння на чотири третіх. Виконуємо скорочення у лівій частині і обчислення у правій частині. В правій частині виходить шістнадцять або два в четвертому степені. Отже, х дорівнює чотири. Відповідь х дорівнює чотири. Спробуйте ще одне рівняння розв'язати самостійно, потренуйтесь. Перевіряйте. Розписуємо відповідні вирази через добуток степенів. Виносимо вираз три степені х у лівій частині рівняння за дужки. три в мінус другому степені представляємо як одну дев'яту. І два помножити на одну дев'яту буде дві дев'ятих. три записуємо зі знаменником дев'ять. Це двадцять сім дев'ятих. Обчислюємо вираз в дужках. Множимо обидві частини рівняння на дев'ять двадцять п'ятих. Виконуємо відповідне скорочення і обчислення. У правій частині рівняння виходить двадцять сім або три в кубі. Отже, х дорівнює три. Відповідь х дорівнює три. Пропоную трохи складніше рівняння для самостійного розв'язування. Пробуйте. Перевіряйте. Розпишемо вирази три в степені х плюс один, три в степені х мінус один і три в степені х мінус два через добуток відповідних степенів. Винесемо спільний множник три в степені х за дужки. Запишемо три мінус першому як одну третю, три мінус другому як одну дев'яту. Перемножимо два на одну третю, чотири на одну дев'яту. І запишемо всі утворені числа зі знаменником дев'ять. Спільний знаменник для один, три і дев'ять – це дев'ять. Тому е, число три домножимо на дев'ять, е, дріб дві третіх домножимо на три, чисельник і знаменник, і чотири дев'ятих так і залишимо. Буде, е, утворяться такі дроби двадцять сім дев'ятих, шість дев'ятих, ну і відповідно чотири дев'ятих. Виконуємо обчислення в дужках. Множимо обидві частини на дріб дев'ять сімнадцятих. Виконуємо скорочення в лівій частині, обчислення в правій частині. В правій частині вийде дев'ять, отже три в степені х дорівнює три в квадраті. три в квадраті – це дев'ять. І розв'язуємо це просте показникове рівняння х дорівнює два. Відповідь х дорівнює два.
Розглянемо десяте рівняння. Знову ж таки бачимо, що у всіх доданках буде спільний множник три в степені два корінь із х, тому розписуємо відповідні степені через добуток степенів. Виносимо спільний множник три в степені два кореня із х за дужки. три мінус першому степені представляємо як одна третя, а три в мінус другому степені як одна дев'ята. Одиницю можна представити як дріб зі знаменником один, одна перша. Спільний знаменник для один, три, дев'ять буде дев'ять, тому перший дріб домножимо на дев'ять, другий на три. І отримаємо дев'ять дев'ятих плюс три дев'ятих мінус одну дев'яту. Обчислюємо значення цього виразу. Утворюється одинадцять дев'ятих. Множимо обидві частини рівняння на дев'ять одинадцятих. Скорочуємо дроби в лівій частині рівняння, в правій частині рівняння одинадцять одинадцять скоротимо також, буде дев'ять. І дев'ять ми представимо як три в квадраті, тому що в лівій частині у нас степень з основою три. Робимо так, щоб основи були однакові. Далі прирівнюємо показники два кореня з х дорівнює два. Ділимо обидві частини рівняння на два. Утворюється більш просте рівняння корінь з х дорівнює один. І далі обидві частини рівняння підносимо до квадрату, щоб позбутися кореня квадратного у лівій частині рівняння. І буде рішення х дорівнює один. Відповідь х дорівнює один. Самостійно розв'яжіть одинадцяте рівняння. Перевіряйте. Розписуємо вирази п'ять в степені два корені з х мінус один і п'ять в степені два корені з х мінус два через добуток відповідних степенів. Виносимо спільний множник п'ять в степені два корені з х за дужки у лівій частині рівняння. п'ять мінус першому степені представляємо як одну п'яту, а п'ять мінус другому степені як одну двадцять п'яту. Зводимо всі дроби до знаменника двадцять п'ять, спільний знаменник двадцять п'ять. Одиниця, відповідно, це одна перша. Домножаємо одиницю, тобто дріб одну першу на двадцять п'ять чисельник і знаменник дробу. Домножаємо чисельник і знаменник дробу одна п'ята на п'ять і дріб одну двадцять п'яту просто так і залишаємо. Виконуємо обчислення в дужках, буде двадцять дев'ять двадцять п'ятих. Множимо обидві частини на двадцять п'ять двадцять дев'ятих. Скорочуємо дроби у лівій частині рівняння, а у правій частині рівняння скорочуємо двадцять дев'ять і двадцять дев'ять, виходить двадцять п'ять. І двадцять п'ять нам вигідно представити як п'ять в квадраті. Тоді отримаємо рівні степенів з однаковими основами. Це означає, що показники також у них однакові. Ділимо обидві частини рівняння на два, до, е, підносимо обидві частини рівняння до квадрату і отримаємо, що х дорівнює один. Записуємо відповідь х дорівнює один.
Розв'яжемо разом ще одне рівняння. За алгоритмом рішення воно таке ж саме, як і попереднє, але обчислення дещо цікавіше. Отже, розпишемо вирази нуль цілих п'ять десятих степені х мінус три, нуль цілих п'ять десятих степені х плюс один через добуток відповідних степенів. Винесемо лівій частині рівняння за дужки спільний множник нуль цілих п'ять десятих степені х і обчислимо значення виразу в дужках. Спочатку розрахуємо вираз нуль цілих п'ять десятих мінус третьому степені. Запишемо десятковий дріб у вигляді звичайного дробу п'ять десятих степені мінус три. Далі використовуємо формулу, яка з'явилась ось у вас на екрані. Записуємо е, дріб п'ять десятих як десять п'ятих і показник мінус три міняємо на додатній три. Тобто для того, щоб поміняти показник від'ємний на додатній, потрібно поміняти чисельники знаменник місцями, перевернути їх, дріб, і мінус три, тоді від'ємний показник міняється на додатній три. десять п'ятих – це десять розділити на п'ять буде два, два в третьому степені – це вісім. Отже, замість нуль цілих п'ять десятих мінус третьому степені можемо записати вісім. Записуємо. І далі легко обчислити вираз в дужках. п'ять помножити на вісім – сорок, сорок плюс нуль цілих п'ять десятих – сорок цілих п'ять десятих. Ділимо обидві частини рівняння на сорок цілих п'ять десятих. У лівій частині рівняння ці числа скоротяться, а сто шістдесят два розділити на сорок цілих п'ять десятих буде чотири. Ми бачимо, що у нас утворилось показникове рівняння у лівій правій частині рівняння степені з різними основами. Тому варто звести до одної основи. чотири, очевидно, це два в квадраті, а нуль цілих п'ять десятих перетворимо так. нуль цілих п'ять десятих степені х запишемо як п'ять десятих степені х. Скоротимо п'ять десятих, буде одна друга в степені х. І далі використовуємо знову ж таки цю формулу, яку ми використовували на попередньому етапі, але тут ми вже робимо показник від'ємним. Нам дріб одна друга не потрібно, нам потрібно ціла основа. Отже, в нас буде два в степені, дві перші степені мінус х, а дві перші це є два, два в степені мінус х. Отже, нуль цілих п'ять десятих степені х ми звели до основи два, що і потрібно було нам зробити. Отже, замість нуль цілих п'ять десятих степені х пишемо два в степені мінус х, а замість чотири два в квадраті. Тоді мінус х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Записуємо відповідь х дорівнює мінус два. Розглянемо ще трошечки складніше рівняння.
У нас, зверніть увагу, що вирази шість, одна шоста і тридцять шість можна звести до основи шість. одну шосту ми запишемо як шість мінус першому степені, а тридцять шість як шість в квадраті. Далі нам потрібно виконати піднесення степеня до степеня у двох виразах. шість мінус першому степені піднесемо до три, степеня три мінус х. Для цього показники перемножаємо, і в нас буде шість в степені мінус три плюс х. І шість в квадраті піднесемо до степені х мінус два розділити на два. Перемножаємо два на дріб х мінус один розділений на два, два і два скоротиться, тому буде в показнику х мінус один. Далі діємо за відомим алгоритмом. Розписуємо степені шість х мінус другому, шість в степені мінус три плюс х і шість в степені х мінус один через добуток степенів. Виносимо шість степені х за дужки. Записуємо шість мінус другому як одну тридцять шосту, а шість мінус третьому як одну двісті шістнадцяту, шість мінус першому як одну шосту. І зводимо отримані дроби до спільного знаменника двісті шістнадцять. Для цього чисельник і знаменник першого дробу домножимо на шість. Другий дріб так і залишимо, там уже знаменник двісті шістнадцять. І одну шосту чисельник і знаменник дробу домножимо на тридцять шість. Утворяться відповідні дроби. шість двісті шістнадцятих, одна двісті шістнадцята і тридцять шість двісті шістнадцятих. Виконуємо обчислення в дужках. Пам'ятаємо, що при додаванні відніманні дробів виконується додавання віднімання лише чисельників, а знаменник залишається тим же самим. І після обчислень вийде сорок одна двісті шістнадцята. Множимо обидві частини рівняння на дріб двісті шістнадцять сорок перших. У лівій частині ці дроби скорочуються, відповідні дроби, вірніше, скорочуються, а у правій частині обчислення виконуємо двісті сорок шість ділимо на сорок один і множимо на двісті шістнадцять. У нас виходить двісті сорок шість розділити на сорок один шість, а двісті шістнадцять представити можна як шість в третьому степені. Тому у правій частині рівняння після обчислень вийде шість в четвертому степені, в лівій шість степені х. І далі е, зрозуміло, що х дорівнює чотири. Відповідь х дорівнює чотири. І на сьогодні останнє рівняння спробуйте розв'язати самостійно. Перевіряйте. Думаю, що ви помітили, що всі степені можна звести до основи два. одну шістнадцяту записати як два в мінус четвертому степені, а чотири як два в квадраті. Далі виконати піднесення степеня до степеня в відповідних виразах, винести за дужки спільний множник два в степені два х, розписати попередньо через добутки, через добуток степенів, винести. два в мінус четвертому степені це одна шістнадцята, два плюс один – три. І потрібно буде в дужках від трьох відняти одну шістнадцяту. Спільний знаменник шістнадцять, три Перетворюється на дріб сорок вісім шістнадцятих, відповідно, і е, після обчислення виходить сорок сім шістнадцятих. На екрані я показала ну, трошки інший спосіб обчислення, довший, ну, теж правильний. два я записала дробом тридцять дві шістнадцятих, а один як шістнадцять шістнадцятих. Але знову ж таки підкреслю, можна було два додати один три, і три мінус одну шістнадцяту ми також би отримали сорок сім шістнадцятих. Множимо обидві частини рівняння на дріб шістнадцять сорок сьомих, відповідні виконуємо обчислення перетворення, і виходить, що два в степені два х дорівнює шістнадцять. шістнадцять представляємо два в четвертому степені, прирівнюємо показники, х дорівнює два. Записуємо відповідь х дорівнює два. Ми розв'язали чотирнадцять рівнянь на застосування способу винесення спільного множника за дужки, але ніколи завдань не буває багато, тому пропоную вам потренуватися і самостійно розв'язати вказані завдання. Бажаю успіху, на все добре, миру вам і здоров'я!